Е, Приїхала машина з прес-підбирачами. Знову у нас Sipma. Sipma такі класні, класні стани. Хто, хто телефонує і хоче, щоб було все оригінальне. По апаратах, по тарілках, дивіться, оригінальне. Настільки мале напрацювання е, в'язальних апаратів. Тут, дивіться, маленьке напрацювання, мінімальне напрацювання в'язальних апаратів. І преси самі по собі такі класні, в гарному стані, мало працювали. Так, це все у нас Sipma приїхали. Є такий інтернаціонал і Дойцфар. І тут і також Sipma. Тут теж все оригінально. Може, трошки більше краска стерлася, але також оригінальні. Ще зараз з іншої сторони також є. Зараз будемо розгружати. Так що, якщо у вас когось щось цікаве, то буде. Ну тут вже трошки більше стерти. Ну, поміняний апарат, але якщо щось, воно просто ті преси, які трошки в гіршому стані, їх ціна дешевша, але вони також будуть робочі, все. Тут теж такий інтернаціонал. Дивлюся, той такий непоганий, що по шахті. Бачите, краска ще в красці. Тут і теж оригінальні апарати. Все оригінальне, воно ще теж буде провірятися. Тут дивіться, які тут оригінальні, все в красості. Наскільки. Я думаю, що цей прес буде він гарно працювати. Самі преси самі по собі теж. Бачите, як витерто. Навіть там в кінці углу, навіть все не витерто. Так що когось щось цікавить, цікавить якийсь прес-підбирач, то ви телефонуйте. Я вам зроблю фото-відео, і ви будете собі бачити, і як він працює, яка його робота. А зараз нам будемо розгружати, роботи багато, вставляти колеса, дишлі. Є до деяких пресів є взаді дишлі ще, які можна тягнути прицеп і хобот, до, щоб тюки йшли теж на прицеп. Отака сьогодні у нас приїхала машина. Ну, телефонуйте, всього вам доброго.